Всім привіт! Я подивилася деякі відео про щоденники, що зараз популярно, що ні. І я помітила, що дуже багато відео почалися про накопичення у вигляді блокнотів, в блокнотах, але по системі конвертів. Якщо ви знаєте, це коли у вас на різні потреби є різні конверти, і ви туди розподіляєте кошти одразу. От, я покажу, як вам малою кров'ю, знаєте, вийти з цього питання, якщо ви хочете спробувати цю систему. Якщо у вас є старі блокноти на резинці будь-які, то ви можете зробити в блокноті таку штуку. Зараз я вам покажу. Бачите? Я це зробила дуже давно, мені хотілося придбати, як він називався, Moleskine портфоліо чи якось так, блокноти. Він відкривався, як звичайно, от я візьму звичайний Moleskine. Він відкривався як звичайний Moleskine, і отак от ця етажерка, чи як <laughs> гармошечка, отут відкривалася, і тут можна було зберігати, не знаю, листівки або гроші. Я хотіла купити, але зажала гроші. Я подумала, як я можу обійтися без цієї покупки, і я придумала, що можна будь-який блокнот на резинці зробити отак. Як це робиться? Зараз подивимося. У мене, до речі, я цей блокнот використовую для того, щоб зберігати. Це, звичайно, не всі мої кошти, бачите, але тут дрібні всякі гроші, наприклад, там долар, два, далі є євро в мене трошки. Так, дрібні фунти, бачите, в мене є дві купюри з королевою і банка Шотландії. Це такі, знаєте, ви коли приїздите з подорожі, у вас завжди є якісь гроші. У мене десь навіть є от, білоруські рублі, це ще до, ну, тоді, коли там все коштувало мільйони, <laughs> мільярди. Ось, бачите, я тут мільйонер в білоруських зайчиках. Вони потім змінили трошки гроші, вони там прибрали нулі, ну, щоб для зручності. Бо я пам'ятаю, у них 100 тисяч коштував вентилятор, звичайно, який повертається, знаєте. Ну, тобто, дуже великі суми через велику інфляцію. Так, я, здається, втратила гроші зараз. Ну, якби, я їх, ой, бачите, десь є навіть російські, це я десь 10 років тому їздила в Пітер, і в мене трошки залишилось навіть російських, а ні, це грузинські гроші. Що це, польські? До речі, польські це Ось, Банк Росії. Бачите, білети в мене. Не знаю, напевно, вже нічого не можу на них купити, але <laughs> і не збираюся. Просто викидати їх, ну, я не знаю, можливо, вони мені колись знадобляться. Литовські, вони ж теж перейшли на євро, тобто вони вже не використовуються, ці гроші, але я їх просто не викидаю. От. Як? Так, що це таке? Хвилиночку. Як робиться цей блокнот? Я покажу на прикладі свого старого Moleskine, йому дуже багато років. Кожен блокнот, він складається з декількох зшитих разом книжечок. І якщо ви висмикнете з цих книжечок, зараз чекайте, тут дуже гарно воно прошито і не дуже гарно видно. Ось, бачите? Ой, випала. Якщо ви висмикнете більшу частину листочків і з обкладинки цього блокноту, зараз чекайте, знайдемо його. Так, це вже наступний. І склеїти між собою дві обкладинки, це буде, як то кажуть, вам оці листочки ми висмикуємо. Ну, наприклад, оці. Так, ні, не ці, оці. Оці листочки ми висмикуємо. Тут лишається один-два листочки для нашого розділення. От, і це буде стінка одного з гаманців. От, склеювати їх між собою я, наприклад, використала для цього стару мапу. Ось тут, до речі, добре видно. Ось тут був... Так, зараз, аби гроші не повипадали. Бачите, ось тут цей зошит. Я висмикнула звідси листочки, більшу частину, лишила тільки один чи два, тут один, напевно, а може і два. Один чи два листочки з кожної книжечки, і вони склеються з наступною книжечкою. Між ними, отут розклеїлося, можна подивитися, між ними в мене приклеєна мапа, яка є оцією стінкою для цього гаманця, для цього конвертика. От, тому можна зробити по-іншому, можна зробити як в оригінальному Moleskine з цими кармашками, можна висмикнути взагалі все, да? І зробити цю гармошку всередині як звичайний, ну, по типу оцього гаманця, тільки тут ще їх декілька штук наклеїти.
В принципі, я зробила те, що зробити мені було легше. Зараз, наприклад, я би, ну, тобто, і не треба було купляти взагалі нічого, тому що якщо ви захочете зробити багато такого типу гаманців, тобто наклеїти тут 3 штуки, так, зараз я покажу, наклеїти тут 3, 4, 5 штук. Це, звичайно, буде більш надійно, тому що нічого, навіть якщо будуть отак от робити, нічого не випаде. Але тут є проблема в тому, що для того, щоб так зробити, треба купити картон для того, щоб виготовити оці гаманці. А я робила з того, що є. У мене був от блокнотик, який я спортила, напевно, чи що. От. Або я купила його спеціально для цих потреб. Він, звичайно, такий moleskine буде коштувати гривень 800, а цей гривень 100 коштував. Тому різниця є. От. Я вважаю, що економіка має бути економною, немає ніякого сенсу купляти за 50-100 баксів, як то кажуть, окремий органайзер для того, щоб там складати гроші. Ну, якби це взагалі не економно. Щодо взагалі цієї системи конвертів, в якійсь мірі я її використовую, в мене є деякі гроші на окремі потреби, я їх складаю у конверт. Але усі свої фінанси у вигляді конвертів я не зберігаю, мені незручно. В принципі, я про свої фінанси розповідала в окремому відео, фінанси в щоденнику. Можете передивитися, там мало що змінилося. Хіба що я зараз не записую кожну трату, тому що я вже звикла економити, як я казала в попередньому відео. Всім дякую за увагу. Підраховуйте свої гроші, виявляйте творчість, будьте щасливі та здорові. Всім пока!